Всім привіт, всіх вітаю. У нас сьогодні стрім на честь розіграшу призів по промо повернення до криптошколи. Хто приєднується до стріма, будь ласка, напишіть чатик, чи бачите і чуєте мене, чи все окей по зв'язку. І будемо переходити до розіграшу. Спочатку, звісно, нагадаю вам по правилах. Так. Привіт, привіт. Так, значить, чуєте нормально. Що ж, тоді йдемо до правил, поки всі приєднуються. Да, дякую, Єлена. Що ж, було таке промо, повернення до криптошколи, розділи 25К, вигравай ноутбук, PS5 або мерч. Що тут потрібно було зробити? Здійснити депозит, здійснити угоду. Але сьогодні ми розігруємо саме суперпризи, ось ці 10 суперпризів, для того, щоб прийняти участь в розіграші суперпризів, потрібно було зробити торговий обсяг мінімум $200 на споті в маржі або конвертації, ну і відповідно там натиснути «Приєднатись до цього промо». І сьогодні, скажу я вам, у нас не так багато учасників, а це означає, що в них є дуже багато шансів на перемогу. Так, бачу, більше людей приєднались в чат. Всім привіт. Так, кидаю посилання на таблицю з учасниками в чат. Прийде там в ютубчик, в Twitch. І будемо тоді потрохи переходити. Давайте ще на екран поширю. Ось наша таблиця з учасниками. У нас сьогодні 10 призів. Підемо з кінця, розпочнемо з Binance Merch і далі, далі, далі. Розіграю 10 по одному. І учасники у нас сьогодні 200, 204. На 204 учасники, 10 призів. Я думаю, дуже кльово. Тому не пропускайте промки, іноді буває так. Буває на 4000 10 призів, на 4000 учасників, а от сьогодні набагато краще. Що ж, йдемо в наш рандоморг. Ну, не наш, звісно, але наш улюблений веб-сайт, яким ми користуємось вже багато років. <clears throat> І так, буду обирати по одному, як, в принципі, теж буде недовго. Тому один переможець з першого по 204, я сказав. Так, зараз ще раз гляну. Швидко перевіримо. Так, 204. З першого по 204. Якщо раптом буде дублюватись, то перерозіграю. Що ж, сподіваюсь, всі готові. І поїхали, давайте дізнаємось, хто у нас перший переможець. Розіграємо зараз всі призи, я потім в кінці вже покажу всю таблицю повністю, але всі, хто зараз дивляться онлайн, можуть разом зі мною слідкувати за таблицею, я скину посилання в чат. Ну і, звісно, буду зачитувати всі user ID, бо іноді кажете, що там розпливається екран, тому я, звісно, зачитаю. Що ж, розпочинаємо з кінця. 10-те місце, це у нас приз Binance Merch. Зараз скопіюю. Поїхали. Хто у нас виграє Binance Merch? Давайте перший переможець і розкажу, як отримати призи. На сайті, якщо що, в умовах теж написано. І так, вітаємо. Номер 41 у нас по списку. User ID цього учасника 76 30 44 877. Вітаємо вас. Ви виграли Binance Merch. І на рахунок, як отримати свої призи. Привіт. Ті, хто виграють мерч, це у нас буде 5 учасників з 6 по 10 місце, вони отримають на e-mail, напевно, вже в понеділок, отримають на свій e-mail форму. І форму вам потрібно буде вписати вашу адресу, там ваші дані і так далі, і вам протягом 3 тижнів відправлять мерч. На рахунок решти призів, далі у нас там йдуть ваучери по 50 і по 100 USDC, 4-5 місце просто отримаєте, скоріш за все, на спотовий гаманець. Топ-3 у нас теж отримує мерч, бокс до 8-річчя. Ви також отримуєте на e-mail форму для заповнення, куди вам відправити. І перший, другий переможець також отримають всі призи в криптовалюті. Той, хто виграє ноутбук, отримає 1000 USDC, той, хто виграє PS5 Slim, отримає 600 USDC на свій гаманець. Всі нарахування в крипті будуть проходити протягом 2 тижнів після цього розіграшу. Тому просто очікуйте, а ті, хто виграють мерч, то обов'язково перевіряйте ваш емейл. Але вам, крім емейла, ще, скоріш за все, прийде сповіщення в застосунок Binance. Тому просто, да, дивіться в понеділок і, думаю, отримаєте. Ну і, звісно, там дивіться папку спам, раптом у вас попадає в спам. Але це якщо ви виграли. І так, 10-те місце, переможець у нас є.
Йдемо далі. Обираємо наступного переможця. Місце номер 9. Теж приз Binance Merch. Може бути рандомний мерч. Ви знаєте, у нас там багато всякого різного. Є і кепки, є і футболки, носки, є худі, є рюкзаки. Що є в команди в наявності, те вам і пришлють. І так, наступний переможець номер 59. Вітаємо переможця. User ID 3746 99 479. Вітаємо вас. Ви виграли Binance Merch. Йдемо далі. Наступне восьме місце також приз Binance Merch. Номер 42. User ID 10 744 45 521. Вітаємо вас. Виграли Binance Merch. Так, йдемо далі. Сьоме місце теж приз Binance Merch. Так, чатику нічого. Наступний переможець. Номер 90. Номер 90 також виграє Binance Merch. Вітаємо вас. User ID 85 74 88 85. Це у нас 4 переможці. І за шосте місце також у нас приз Binance Merch. Обираємо наступного переможця. Номер 59. Так, зараз глянемо. 59 вже був. Йдемо далі. Наступний переможець номер 96. 96. Вітаємо вас. Ваш приз Binance Merch. User ID 10 27 29 61 42. Так, 5 призів ми розіграли. Йдемо далі. За п'яте місце у нас приз 50 USDC. Так, чатику питань немає. Йдемо далі. Наступний переможець. Хто у нас виграє 50 USDC? Номер 154. Вітаємо вас. Так, зараз секунду. 154. Ваш приз 50 USDC. User ID 44 90 65 938. Йдемо далі. Наступний приз. Розігруємо 100 USDC. Давайте подивимось, хто у нас виграє 100 USDC. Номер 93 по списку. Так, 93. User ID 44 56 11 006. Так, той приз копіював. Ви виграли 100 USDC. Вітаємо вас. Так, це у нас за четверте місце приз. 100 USDC. Ми вас вітаємо.
Далі, за третє місце ми розігруємо бокс до восьмиріччя. Зараз скопіюю собі приз. І давайте дивитись, хто у нас наступний переможець. Номер 10. Так, ще раз гляну. Да, номер 10. User ID 95 30 37 839. Вітаємо вас. Ви виграли мерч, бокс до восьмиріччя. І залишилось топ-2 призи. За друге місце у нас PS5, її еквівалент у крипті це буде 600 USDC. Копіюю приз. Так, давайте подивимось, хто у нас виграє. Номер 191. Гортаю майже в кінець. 191. Вітаємо вас з вашим призом. User ID 90 77 25 121. І залишилось розіграти головний приз ноутбук та його еквівалент 1000 USDC. Так, зараз теж скопіюю. І давайте подивимось, хто у нас переможець. Номер 25 в списку. Номер 25. User ID 90 61 80 574. Що ж, обрали ми 10 переможців. Всіх вітаю. Давайте ще раз поширю вам екран з переможцями на таблицю. Так. Маєте бачити. Переберемо пусті. Так, ось наші переможці. Наші 10 переможців. Бокс до восьмиріччя з мерчем у нас виграє User ID 95 30 37 839. Ноутбук у нас виграє User ID 90 61 80 574. Binance Merch у нас виграли 76 30 44 877. Потім наступний 10 744 45 521. Наступний переможець 37 46 99 479. Наступний переможець, хто також виграв Binance Merch, 85 74 88 85. Далі у нас переможець, хто виграв 100 USDC, 44 56 11 006. Ще один переможець, хто виграв Binance Merch, 10 27 29 61 42.
Переможець, який виграв 50 USDC, User ID 44 90 65 938. І хто у нас виграв PlayStation 5 та її еквівалент 600 USDC в криптовалюті, це у нас User ID 9077 25 121. Нагадаю, що всі, хто виграли фізичний мерч, ви отримаєте на свій емейл форму, яку потрібно заповнити, де потрібно вказати свої дані, куди відправляти мерч. Всі інші, хто виграли крипту або ноутбук, або PlayStation 5, ви отримаєте протягом 2 тижнів на свій спотовий гаманець ваші винагороди в криптовалюті, а саме в токені USDC. Всім дякую за участь. Бажаю гарного вечора і до наступних зустрічей на розіграшах або амасесіях. Всім па-па!